Сенсаційні 700 мільярдів євро допомоги для України. У ЄС зарухалися після прочуханки від США. Люся добалакався. Арестовича офіційно збираються звинуватити у державній зраді. Миротворців не буде. Європейські лідери люто посварилися через Україну. В Італії підірвали танкер із нафтою, що належить тіньовому флоту РФ. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська, і це «Україна сьогодні». Підпишіться, поставте лайки, ми починаємо. Після явного похолодання у стосунках США і Європи і закликів Вашингтона, аби ЄС взяла на себе війну в Україні, у ЄС, схоже, таки почали діяти. Сьогодні посли країн Європейського Союзу обговорюють надання Україні додаткової військової допомоги на 5 мільярдів євро. Більше того, як заявила міністерка закордонних справ Німеччини Бербок, планують запустити величезний пакет для безпеки ЄС.
Ми запустимо великий пакет, якого ще ніколи не бачили в цьому вимірі.
Мова може йти про 700 мільярдів євро. Але важливо, що ці 700 мільярдів не тільки для України, а саме на загальну оборону ЄС. При цьому Німеччина вже передала Україні новий потужний пакет військової допомоги, до якого увійшли ударні безпілотники, боєприпаси для леопардів, снаряди, БМП, гаубиці і ще багато цікавого для ЗСУ. Як стало помітно, Європа серйозно почала діяти у сфері оборони. І усе це на тлі занепокоєння, що Зеленського підштовхнуть до катастрофічної угоди із РФ. Саме так аналізують журналісти Bloomberg. Адже президент США Трамп наполягає на якнайшвидшому припиненні війни Росії проти України.
Європейським лідерам доручили відродити військову міць континенту після майже 80 років, протягом яких вони, по суті, передали значну частину своєї безпеки США.
А ви що думаєте із приводу усього цього? Впорається Європа із таким тягарем, якщо США вмиють руки? Пишіть у коментарях. Арестович – зрадник. Знаю, це ви вже неодноразово чули, але, ймовірно, тепер Алексій може отримати це звання офіційно. Про це заявив автор каналу «Карточний офіс», який пов'язують із Офісом президента.
Поздравляем Арестовича с награждением. В ближайшие дни летчик, психолог, актер получит официальный статус государственного предателя. Ты очень для этого постарался.
Це будуть санкції РНБО чи кримінальне провадження по статті «Держзрада», поки що невідомо. Власне, після останніх заяв Арестовича я навіть не здивована. Він дійсно таки постарався. Паяти його останнім часом стало дедалі більше, а меседжі ставали все більш проросійськими. Ось нещодавно він заявив, що цілком можливо, що військові влаштують Майдан, Росія захопить Полтаву, Харків, Запоріжжя і Дніпро.
Солдаты делают военный Майдан и сносят Зеленского.
Россияне пользуются этой всей, ну вы же просили самое негативное. Я честно с вами, россияне пользуются этим, захватывают большую часть левобережья. Полтаву, возможно, Харьков, возможно, там этот самый Днепр, Запорожье, или вплотную к ним подходят.
Власне, давно не новина, що Арестович живе у якомусь своєму світі, де він одночасно герой, пророк, просвітитель, спаситель і ще там хтось. Але реальність дещо інша. І у ній людей, які системно дискредитують армію і транслюють російські наративи, зазвичай називають зрадниками. Тож, якщо інформація про офіційне здобуття Арестовичем цього звання підтвердиться, що ж, заслужив. Згодні? Пишіть, що думаєте із цього приводу у коментарях. В Україну треба відправляти миротворців. Таку ідею почав висловлювати чи не кожен західний політик. Більше того, на саміті у Парижі через відправку миротворців в Україну навіть посварилися європейські лідери. Як пишуть журналісти Financial Times, Франція запропонувала обговорити можливість створення сил безпеки, які можуть бути розміщені за майбутньою лінією припинення вогню в Україні. Таку ідею підтримав прем'єр Британії Кір Стармер, заявивши, що готовий надати для цього своїх військових, хоч у британському парламенті не усі підтримують цю ідею. А міністр закордонних справ Іспанії заявив, що відправка військ в Україну поки не розглядається, бо до миру, за його словами, ще дуже далеко. Та і Польща проти надсилати війська. А Олаф Шольц взагалі назвав цю тему, цитую, недоречною і передчасною. Тому говорили, балакали і в результаті ніякого рішення. Єдине, глава МЗС Франції Жан-Ноель Баро підсумував цю зустріч досить таки розмито. Мовляв, питання відправки західних військових в Україну буде розглянуто після укладання мирної угоди. Цікаво, кажуть, а як Україна мусить укладати якісь угоди, не маючи при цьому жодних гарантій безпеки? Тільки одній мені здається, що нас кинули. Як гадаєте? Пишіть у коментарях. Полундра пробоїна нижче ватерлінії. В Італії вибухнув танкер, який перевозив російську нафту. Там пролунало два вибухи. Про це повідомляє італійське видання «Фато Котідіано».
14 лютого судно прибуло з Алжиру під прапором Мальти, і команда почала вивантажувати нафту. За словами членів екіпажу, вони почули два гучні вибухи, а в корпусі було виявлено отвір, в якому металеві листи були загнуті всередину.
Танкер зазнав пошкодження корпусу нижче ватерлінії, але розливу нафти не сталося. Екологічної катастрофи вдалося уникнути. Прокуратура Савони розглядає різні версії події, зокрема про поломку танкера, зіткнення або навіть теракт із вибуховим пристроєм.
Пробоїна утворилася нижче ватерлінії, що вказує на зовнішню причину, а не на технічну проблему, а металеві листи загнуті всередину. Ще один фактор, що вказує на ймовірне розміщення вибухових пристроїв – загибель риби поруч із танкером.
Цей танкер, який має назву «Сіджевел», це один із танкерів так званого російського тіньового флоту. Він у 24-му році тричі завантажувався у Росії і повертався назад після кожного розвантаження. Раніше «Українська правда» розповідала про цей танкер у своєму розслідуванні про тіньовий флот. 3 роки повномасштабної війни, 3 роки, за які навіть найбільш заблукалі могли б розібратися, хто тут ворог, але ж ніт. Ось вам мешканка Миколаєва. На днях заявила про нібито знищення Зеленським українського населення. Мовляв, замість захисту президент ледь не під дуло окупантів підставляє мирних жителів.
Так Вова Зеленский сам подставил николаевцев. Зачем с Николаева, с территории Николаева ведется обстрел территории там, где находятся оккупанты? Зачем? Зачем нападать на Россию? Зачем? А затем, чтобы уничтожить украинцев ненужных.
Утім, на цьому жінка не зупинилася і піддала сумніву ще й роботу ППО. Начебто шахеди летять, а наші військові просто стоять і ледь не рукою їм махають.
То есть на город Николаев летели шахеды, и там конкретные были взрывы, никто их не сбивал, эти шахеды, там делалась видимость, как пишет Ванек, пиу-пиу, детский сад какой-то был.
Крім того, ця пані зливає розташування і переміщення українських військових по Миколаєву. Натякає, що Збройні сили України стріляють із мирних кварталів і не знає, хто влучив і пошкодив її квартиру. Україна це чи Росія?
Когда жестко обстреливали Николаев, по всем точкам Николаева были размещены военные, они ездили. Поехали на стадионе, постреляли в сторону оккупанта, поехали там между домами постояли, постреляли в сторону оккупанта. И по разным точкам города Николаева они находились.
За словами жінки, із роботи її ще давно звільнили за правду. Ну, тобто за відкриту проросійську позицію. І тепер вона ображена на весь світ і, увага, просить допомоги у Європи, допомоги у ліквідації Зеленського.
Поэтому я прошу заграничных партнеров поскорее ликвидировать Зеленского, террориста, и Путина, и спасти украинский народ.
Ну що ж, чекаємо відео вибачень із кабінету СБУ. Можливо, там їй таки щось проясниться. Російські командири, не покладаючи рук, успішно працюють над утилізацією своїх солдатів. Тепер на вірну смерть було відправлено бійців зі 155-ї героїчної, за мірками окупантів, бригад армії РФ. Колону із військовими прямим наказом виправили замінованою дорогу, де їх успішно добили дрони ЗСУ. Подробиці цього акту знищення своїх підлеглих далі.
Росіяни знову пішли у штурм на Курщині проти 47-ї бригади та союзників. На оприлюднених кадрах видно, як FPV-дрони українських захисників завдають точкових ударів по техніці супротивника. Для краси картинки елітні морпіхи, згадавши 45-й рік, повісили на танки прапори «Побєди». У підсумку елітна російська 155-та бригада морпіхів навіть не доїхала до першої лінії оборони. Танки та піхота зазнали руйнівного удару від українських FPV-дронів 47-ї бригади «Магура».
155-я колонной под красными флагами, как на параде пошла в лоб на рой дронов по заминированной дороге. Вы не протирайте глаза, мы все правильно написали. Именно под красными флагами победы. И именно по минированной дороге. Это не ошибки в планировании, это предательство и убийство.
Ворог втратив понад 10 танків і роту солдатів.
Безумные деды заставили водрузить знамена победы на технику, после чего отправили колонну прямо на минное поле под удары тысяч FPV-дронов в Курской области. А вот уже опубликовали ролик с уничтожением этой краснознаменной колонной. Это какой-то позор!
Z-канали дочекалися реакції. Командири знову звинуватили у всьому іноземні спецслужби, не згадавши бездарну операцію. Чим відома 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту? Вона відома своєю жорстокістю та військовими злочинами. В 22-му році саме ця бригада брала участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. У березні 22-го при спробі наступу на село Мощун на Київщині морська піхота Російської Федерації втратила щонайменше 21 окупанта, більшу частину саме зі 155-ї бригади. Круто і зухвало так описував битви 155-ї Путін.
Действительно, морпехи, дальневосточники воюют круто, грамотно, дерзко.
Путіна слова знову виявилися брехнею, а героїзм – фарсом.
Техника, пожженная противника по пути сюда, это ваших тоже рук дело?
Російська Федерація постійно жене бригаду морпіхів на м'ясні штурми під прицілом снайперів. Про них згадували російські пропагандисти у своїх телеграм-каналах. Вояки писали листи, кликали на допомогу. Правда, даремно.
155-ю бригаду уже трижды приходилось доукомплектовывать. Первый раз после Ирпеня и Бучи, второй раз их разгромили под Донецком, они снова восстановились. А сейчас уже почти вся бригада уничтожена под Угледаром.
155-та бригада на 80-90% складалася з мобілізованих. В 23-му році в боях під Вугледаром після чергового штурму від штурмової бригади залишилося близько 8 осіб. Багато хто потрапив у полон.
Призван в 155-ю бригаду морской пехоты.
Призван в 155-ю бригаду морской пехоты. Прибыл в 155-ю бригаду морпехов.
Так, відновлена бригада втратила близько сотні людей на добу протягом 4 днів.
Кто выжил, сказали, что дезертиры. Лучше бы я попал в плен и не вернулся. Отношение максимально плохое. Уже положили человек 500, может, больше.
Пропагандистські воєнкори звинуватили російських командирів, які вкотре провалили військову операцію. Мовляв, вони спланували наступ, щоб заробити бонуси перед начальником Генштабу Герасимовим та отримати звання Героя Росії.
На то, что цели будут достигнуты, нет никаких сомнений.
Після початку операції Збройних сил України у Курській області підрозділи 155-ї бригади перекинули у напрямку Курщини.
После нашего прихода противник уже не чувствовал себя так комфортно, как чувствовал раньше. А когда узнал, что сюда пришла 155-я бригада, вообще перестал в какие-то стрелковые столкновения с нами вступать.
Вони продовжили свої злочини вже на території Росії.
Если бы не было дронов, мы бы уже давно бы их запинали. Куда-нибудь к себе и очень далеко.
То есть со временем противник не устает?
16 серпня 24-го року в мережі з'явилося відео, як російські військові зі 155-ї бригади відрізали голову українському військовополоненому. 23 січня було оприлюднено відео, на якому військові бригади розстріляли 6 українських військовослужбовців. Наприкінці січня російські морпіхи-головорізи здалися в полон ЗСУ у Курській області.
Ничего хорошего в войне нету. Не ходите сюда, да не подписывайте вы эти контракты. Это ни к чему хорошему не приведет. Будете 300 либо 200, отсюда возврата нету. Это вот мне повезло, то, что я попал в плен.
Тоді ж 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту була нагороджена орденом Суворова.
Со словами благодарности за все, что они делают для Родины.
А вже на початку лютого Путін погодився присвоїти морпіхам 155-ї бригади найменування на честь Курська.
Безусловно, если тем более от них исходит, безусловно, их просьба будет удовлетворена.
Після всіх поразок, штурмів і полону слова Путіна про те, що дійсно морпіхи, далекосхідники воюють круто, грамотно, зухвало, звучать смішно.
Так, легендарные морпехи 155-й бригады Тихоокеанского флота прямо сейчас идут к нашей общей победе, прорываясь вперед и отвоевывая обратно земли моей родной Курской области. И противник их знает, что варяги не отступают.
Російська 155-та бригада морської піхоти може набути статусу найневдалішого формування за час повномасштабної війни проти України.
Вчені вирішили врятувати людство від глобального потепління. Проте нічого розумнішого не придумали, як підірвати найпотужнішу ядерну бомбу в океані на глибині 6-8 кілометрів. Про це почали писати архів, посилаючись на розмови вчених. За планом усе має відбуватися саме так, як і звучить. Бомба потужністю 81 гігатона – це у 1620 разів потужніше за усе, що коли-небудь підривало людство. Її опускають в океан, підривають, унаслідок чого подрібнений базальт поглинає СО2 за 30 років і відтерміновує пекельне пекло ще на одне століття.
У цій роботі йдеться про переосмислення ядерної технології не просто як руйнівної сили, а й як потенційного каталізатора декарбонізації, що заохочує до подальшого дослідження новаторських рішень у боротьбі зі зміною клімату.
Такий проєкт коштує 10 мільярдів доларів. Оппенгеймер був би шокований. А вам як такі ідеї? Пишіть. Підпишіться, коментуйте і поставте лайк цьому відео. Побачимось!